Доброго дня, шановні друзі, гості мого каналу. Всім привіт-привіт. Ну що, сьогодні доробляю клиночок до ножа складня, який я вже показував, маю скласти людині віддати. Все не було часу. Якийсь момент часу я вибрав. От, і зараз ще проходжу цей клиночок з одного, з другого боку, і вам уже покажу. Це ще процес клиночка. Так. Ну, що хочу сказати. В неділю розіграш ножа BPS Knife. Так що все попереду. Багато поставили плюсів. І завтра десь коло, ну, неділя завтра. Десь коло в 9 годині почну прямий ефір. О. Так що будете вибирати переможця. Так, ну що, мені треба пройтися клиночок наждачкою, наждачним папером, його підготувати до шліфування. Розумієте, так? Зараз поки що ручний процес ручної роботи. Іде клинка. От. Так, ну поки що <coughs> достатньо, я думаю, буде. Бо буду проходитися на цьому станочку. Так, ну що, ну був клиночок, я всім показував.
Ось цей складень. Ще тих давніх часів. Я його трішки почистив, зашкурив. Буду проходитися на войлочному потім крузі. Войлоком. От. І цей клиночок, який був зломаний. Бачите, так? <coughs> Ось цей, який був зломаний. Зараз я роблю ось в даний момент його, розумієте, так? Ось. От, і мені треба його буде доробити. Тут треба буде з цього боку, так як тут дирочку просверлити. Ось тут во. Ось так от. І буде клиночок з металу N600, N690. З цього буде металу. Ось так. Цей клиночок поки що виглядає. Ось так. Ось так він був зломаний. Так що процес роботи триває. Я думаю, вже до його дороблю, вам запущу, як він буде виглядати. Ну, на сьогодні таке коротке відео, коротеньке відео хотів вам записати. В неділю виходимо в прямий ефір в 9 годині вечора і розіграємо ножичок, малюк, BPS. От, і самі ви будете вибирати, хто його виграє. Тобто такі справи. Так, ну що, зараз я буду переходити цього клинка вже на станочку. Давати йому вже, так би сказати, новий вигляд. І просверлю тут дирочку. Ось тут. І буду вже складати його, вже складений ніж вам покажу, як цей складник буде виглядати. Ось такі справи поки що на сьогодні. Всім дякую, хто підписався, хто свіжий, заходьте, підписуйтесь. Всіх чекаю в неділю на 21:00. Так що на сьогодні поки що все. Всім всіх благ, всім всього найкращого. До зустрічі на каналі. Всім пока-пока. Ставте палець вгору, хто палець вниз. Ну, ви знаєте, я за вподобайку. Підписуйтесь на канал. Всім всього найкращого. До зустрічі.